Розминають ніжки, вигинають спинку. Маленькі вінничанки із зачісками-гульками слухняно повторюють вправи за керівником. А поки танцівниці граційно відпрацьовують батмани у хореографічних класах, юні вінницькі козаки готуються до матчу на футбольному полі.
Начали. Єгор, начали. Розбіг по майданчику, дивіться, який у нас майданчик.
Малі голкіпери та захисники вчаться забивати пенальті. У розпорядженні команди величезне футбольне поле з комфортним та безпечним покриттям.
Перебираємо м'ячик, торкаємося тільки носочком.
У цьому позашкільному закладі малеча знайде собі гурток до душі. Співати, танцювати, майструвати, вишивати, малювати.
Багато гуртків науки і технічної творчості. Скажу, що вразило мене безпосередньо, це гурток авіамодельного спорту, гурточок, де діти вчаться. На сьогодні це надзвичайно виявилося на часі. Вони вчаться виготовляти різні авіамоделі, вчаться їх запускати. Є у нас симулятор, де дітки вчаться піднімати радіокеровані моделі і їх приземляти.
Зацікавити юні таланти тут зможуть безкоштовно майже 200 гуртків у різних відділах. Обрати заняття та записати школярів у групи можна до 15 вересня. Набір проводиться безпосередньо в закладі, а також на сайті, у соцмережах і по телефону.
Кожна дитина, яка може сюди прийти у відділ декоративно-прикладного мистецтва, вона може себе спробувати у різних напрямках. Вона може сьогодні робити іграшку амігурумі, завтра вона може спробувати, наприклад, пошити одяг в театрі моди і власноруч пошити, підготувати колекцію. Окрім того, можна вчитися спробувати себе у малюванні. Тобто напрямків дуже багато.
Втім, який би гурток не обрала дитина, перше заняття однакове для всіх – техніка безпеки.
Протягом літа підготовлено було укриття і, скажімо, саме завдяки йому, завдяки таким чітким діям педагогів, аби дістатись до укриття, такий відпрацьований алгоритм з кожним керівником гуртка, тому що пріоритетна задача – це безпека дітей.
Діткам не лише розповідають, як діяти під час повітряної тривоги, а й відпрацьовують у групах свій маршрут до укриття.
Підтягуйтесь один за одним.
От і футболісти згуртовано крокують за тренером. Його помічник перевіряє, чи в роздягальнях і вбиральнях не залишилось дітей.
Хлоп'ята вмощуються на лавах.
Тут безпечно, можна пересидіти тут в приміщенні.
Аби перечекати тривогу і не нудьгувати, мають в арсеналі кілька цікавих розваг.
Можна грати в «Хто я?».
У юних танцівниць алгоритм, що робити під час повітряної тривоги, також відпрацьований.
Сюди направо в дальню кімнату. Повертаємо праворуч.
І можна продовжувати вчити гопака.
Щоб у дітей не було паніки, ми продовжуємо заняття, ми продовжуємо працювати. Ми вчимо рухи українського народного танцю. Ми виховуємо діток патріотизм. Ми сьогодні танцювали характерні ручки, і ми сьогодні танцювали ковирялочку та вірьовочку.
Приміщення укриття у закладі позашкілля розраховане на 600 дітей. Тут є світло, вентиляція, вбиральня, проточна та питна водичка, а також медичний пункт.